Ось знову день народження твоє, Господь тобі життя дав на ці роки. Ти пам'ятай, Господь тебе веде, адже твоє життя з Христом проходить. Будь під покровом Господа завжди, хай дім обходять біди та нещастя, втішайся скрізь і всюди ним, благословінь бажаєм і щастя. Нехай утішить тебе Дух Святий, і радість твоє серце хай наповнить, хай рікою лється в душу Божий мир, щоб зігрітись в Його любові. Хай не згаса лише світильник твій, а віра до Ісуса виростає. Надійся лиш на Нього ти завжди, а Бог осміяним ніколи не буває. Життя твоє листом Христовим буде, і Його світло хай в тобі горить. Нехай твої молитви небо чує, Бог відповідь подасть тобі на них. Ти є дитя Його, про це ти твердо знай, що полюбив тебе понад життя Він, тримайсь Христа, Йому лиш довіряй, Бог проведе до вічної вітчизни. Хай буде на тобі Його рука, яка береже і допомагає. Вітаю святом тебе я, хай Бог тебе у всім благословляє.